Музей дуже радий, що місто знайшло в такий важкий час, але необхідні кошти для порятунку башти. Це якраз горище башти до того, як тут з'явились будівельники. Звісно, тут були ще залишки е, самої покрівлі, е, металу, але якщо подивитись на цей матеріал, на що воно спиралось, то це дуже важко назвати чимось іншим, крім будівельного сміття. Загалом на е, порятунок цього об'єкту виділено більше десяти мільйонів гривень. Ці роботи включають лише тільки першочергові протиаварійні заходи, які полягають в тому, щоб накрити башту в першу чергу, прибрати сміття з її покрівлі, укріпити фундаменти та частково стіни. Зараз, як ми бачимо, тривають роботи з будівництва перекладки верхньої частини зовнішньої стіни, на яку має спиратися якраз конструкція даху. Необхідно накрити дах, чим врятувати башту від дощів, зими. Отже, це необхідно зробити, поки не прийшла зима. Тобто роботи мають закінчитись до початку грудня місяця цього року.